Вітаю вас, малята! Подивіться, хто до нас завітав у гості. Так, це синичка. А що синичка принесла в дзьобі? Як ви вважаєте, чому вона до нас завітала в гості? Дітки, синичка дуже рада вас бачити, а прилетіла до нас з проханням їй допомогти. Вона та її друзі-пташки дуже полюбляють узимку їсти ягідки горобини, але на дереві їх виросло небагато і всім пташкам не вистачить. Синичка дуже вас просить намалювати багато ягідок горобини. Ну що, малята, ви хочете допомогти пташкам? Добре, тоді давайте спочатку розглянемо гілочку горобини. Давайте скажемо, якого кольору ягідки. Так, ягідки червоного кольору. А якої форми? Так, ягідки круглої форми. А на що вони схожі, малята? Так, вони схожі на маленькі червоні кульки. Бачите, дітки, ягідки висять одна біля одної, поруч. Їх багато, і вони всі тримаються разом. А малювати ми їх будемо пальчиком. Для цього нам знадобиться шаблон з намальованою гілочкою горобини, червона гуашева фарба та вологі серветки. Перед тим, як почати працювати, розімнемо пальчики. Ягідки червоні просяться в долоні. Кожну ягідку зірву, на долоньку покладу. А зараз починаємо працювати. Ось така гілочка горобини у мене вийшла для наших пташок. А ви намалюйте свої гілочки з горобиною для наших молодших друзів. І надсилайте нам фото.